Новинки від Caleffi, Vents, Flamco, Nibe. Новини від Wilo, Ferro, Daikin та багато іншого.
Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. Підписуйтесь, ставте лайк та поширюйте це відео.
Нова версія продукту від Flamco Flamcomat M P G чотири Remote. Це модуль розширення. Блоком можна дистанційно керувати за допомогою Flamconnect Remote безкоштовно на протязі трьох років. За допомогою Flamconnect Remote ви можете отримувати сповіщення про події, налаштовувати конфігурацію продукту та діагностувати продукт і систему. Caleffi презентували нову вентиляційну установку з рекуперацією тепла A I R сто тринадцять. Установки A I R сто тринадцять використовуються для вентиляції та обміну повітря, фільтруючи вхідне повітря та рекуперуючи тепло, що витягується. Підходить як для стельового та настінного монтажу. Має автоматичний контроль потоку, автоматичне вільне охолодження і нагрівання.
Шведський виробник теплових насосів Nibe розширив свій асортимент баків для води.
Тепер доступні моделі на тисячу, півтори, дві та три тисячі літрів з діаметром підключення D N шістдесят п'ять та D N вісімдесят. Frese представила нове рішення для застосування в морських умовах – клапан серії Optima Compact VariFlow і цифровий привід Logica. Tiemme додало до асортименту нову панель для теплої підлоги Classic Graphite. Вона виготовлена відповідно до стандарту U N I E N дванадцять шістдесят чотири дві тисячі двадцять один. Defro представила нову модель пелетного бойлера EvoPel Plus. Цей котел комплектується баком для пелет на двісті двадцять п'ять літрів, який може встановлюватися справа або зліва котла. Тривалість роботи на повному завантаженні від п'яти до семи днів.
Wilo Group відкриває нове виробництво у Індії.
У Кесурді на заході країни на ділянці площею дев'яносто чотири тисячі квадратних метрів побудовано високотехнологічний виробничий комплекс. Тут виробляються преміальні насосні системи для управління водними ресурсами в Індії, на Близькому Сході, в Африці та Південно-Східній Африці. Daikin відкрила два нові центри в Європі. Перший центр у Тіальфі Херенвені в Нідерландах і ще один інтерактивний A R Experience в Барселоні, Іспанія. A R Experience від Daikin також можна використовувати віртуально завдяки відтворенню цього місця в мета-всесвіті. Ці центри орієнтовані на навчання інсталяторів. Польська група компаній Ferro поглинає Heating Польська. Таким чином, Ferro зміцнює свої позиції на ринку відновлюваних джерел енергії.
Компанія Sanwell відкрила новий магазин «Гаряча точка» у місті Хмельницький за адресою вулиця Прибузька, три дріб один.
Termojet розширив асортимент теплових насосів під своїм брендом моделлю Premium Split потужністю від шести до шістнадцяти кіловат.
Основні переваги: сім режимів роботи, автоматичне підлаштування під низький тариф електроенергії, хладагент ер тридцять два, керування допоміжним джерелом тепла, керування через Wi-Fi. Новинка від Mario – електрична рушникосушарка Urban ай ті ар ка. Модель Urban ай ті ар ка стала першою оснащеною таймер-регулятором два крапка нуль. Вона має прямі ребра і представлена в двох розмірах – вісімсот десять на п'ятсот міліметрів та тисяча сто десять на п'ятсот міліметрів. Новий продукт зі сфери вентиляції – провітрювач із рекуперацією тепла breezy від Vents. Цей пристрій одночасно подає та витягає повітря через один отвір у зовнішній стіні. Також має наступні особливості та переваги. Ефективно видаляє відпрацьоване повітря, запахи, пил та надмірну вологість із приміщення. Виріб пристосований до низьких температур завдяки вбудованому електричному нагрівачеві. Має мідний рекуператор з антибактеріальними властивостями. Має високу продуктивність для встановлення приміщень площею до п'ятдесяти квадратних метрів. Має інтелектуальну систему керування. Гарантія два роки.
На цьому все. Побачимось у наступному місяці. До зустрічі!